Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тримач для телефона. Це надійний та зручний аксесуар для безпечного використання смартфона під час водіння. Він оснащений шістьма потужними магнітами, що забезпечують міцну фіксацію телефону навіть на нерівній дорозі. Тримач кріпиться до вентиляційної решітки автомобіля за допомогою оновленого гачкового механізму. Універсальний дизайн підходить для будь-яких моделей смартфонів, і він не блокує доступ до роз'ємів чи кнопок. Даний тримач є ідеальним рішенням для тих, хто цінує зручність та практичність. Пропонуємо до вашої уваги набір екстракторів. Це потужний та надійний ручний інструмент для розбирання або видалення пошкоджених, закислених чи затверділих гайок. Завдяки високоякісному матеріалу та міцній конструкції він забезпечує довговічність та ефективність при використанні. Ідеально підходить для роботи з гайками діаметром від 9 до 12 мм. Компактний та портативний дизайн робить цей інструмент зручним для зберігання та транспортування. Ручний механізм дозволяє контролювати процес безпечно та з максимальною точністю. Пропонуємо до вашої уваги обігрівач скла для автомобіля. Це портативний обігрівач та вентилятор 2 в одному, який працює від прикурювача та забезпечує швидке нагрівання або охолодження салону. Ідеально підходить для розморожування лобового скла взимку та створення комфортної температури в будь-яку пору року. Пристрій має потужність 150 Вт, дозволяючи моментально подавати тепле повітря та усувати лід, туман або конденсат з вікон. Завдяки повороту на 360 градусів ви можете направити повітряний потік у будь-який бік. Компактний розмір дозволяє легко встановити обігрівач на панель приладів або сидіння. Легко переноситься, не займає багато місця та підходить для всіх авто з живленням 12 вольт. Пропонуємо до вашої уваги дошку для бойлів. Це високоякісна плаваюча приманка, створена спеціально для лову коропа на різних типах оснащення. Завдяки легкій структурі та ідеальній плавучості ці бойли привертають увагу риби навіть у холодній або каламутній воді. Приманка має яскравий колір та сильний аромат, який швидко розповсюджується у воді та стимулює коропа до клювання. Підходить для риболовлі на будь-яких водоймах, добре тримається на гачку та не розмивається тривалий час. Ідеальна для рибалок, які хочуть створювати власні унікальні суміші.
Пропонуємо до вашої уваги нейлонову волосінь. Це надійність, міцність та висока чутливість для справжніх рибалок. Виготовлена з якісного японського волокна та доступна в довжинах 300, 500 або 1000 метрів. Багатожильна структура забезпечує надзвичайну міцність на розрив, стійкість до стирання та мінімальне розтягнення. Волосінь ідеально підходить для морської, річкової та озерної риболовлі як зі спінінгом, так і з донними снастями. Багатобарвне виконання дозволяє легко контролювати глибину та дистанцію закидання. Це чудовий вибір для тих, хто цінує якість, точність і результат.